Привіт! Це Тінь. І сьогодні я хочу спробувати переролити артефакт, який в мене є, щоб вибити сет відьми для Ділюка та Клі. Знову два кубочки і три капелюшка. Мені подобається. Як не горіти? Просто, ну, окей, спокійно. Нічого страшного, ти до цього звикла, все класно. Поїхали далі. Іщ! Та ти знущаєшся чи що? Ну окей, нижні стати ще можна було б. Ну можна було б, але ну куди ти? Чому не якийсь інший? Та по барабану хай буде не піро. Ти щось би інше мені сюди втулив, я б ще б не... Так, пера. Так щастить мені на пера, звичайно. А яка різниця? Навіщо переплачувати, якщо тобі даються ось такі стати? Чудово! І що у нас буде в капелюшках? Скільки дефа буде і скількох? Мастерка, чудово, але нижні стати у нас просто чудові. Деф ХП АТК, звичайно. Чудово. Капелюшок. Я не знаю, я щас би крикнула голосно, але, але ж як не говорити нецензурними словами ось оце, це класна шапка, але вона з ХП, щоб тебе... Я не знаю, щоб тебе що. Щоб тебе комбайном переїхало, я не знаю. Джон Діром тебе розполоскало, я просто не знаю, ну як це? Окей, так, все добре. І ще одна. Це просто, ну, до... Хар... Питань нема. У верхніх статах добре, що не деф, зато нижніх два дефа і ХП. Квіточки, хрінь. Я навіщо ти її закріпила? Це ж хрінь. Хрінь. І ще одна хрінь. Годиннички. Я вже, я не знаю, мені не потрібно дивитись в нижні стати. Просто, тому що я бачу критрейт і така вау! Нарешті класно! А потім зверху деф. ХП, о, різноманіття якесь і знову ХП. Ну повторюєшся, ну негарно. Спокійно, все буде добре.
Чотири кубки, три капелюшки, два годинника. І що ж із цього мені випаде гарненького? Кубочки, електродемедж бонус, зрозуміло. ХП, чудово. Електродемедж бонус знову. Ммм, double kill. Геодемедж бонус. Ну, в принципі, тут crit damage і crit rate і деф звичайний. Можливо, я не знаю, в мене Іто нема, в Іто немає кубка на гео. Можливо, його йому запихнути. Ну, як варіант, якщо сюди прокне. Ну, я подивлюся. Пера. два хп, чудово. ХП деф, чудово. Капелюшки. Деф, деф, ХП, АТК. Хейт. Ні, це просто подаруночки. Healing бонус. Ну так, це те, що мені потрібно. І знову ХП. Окей. Е, квітка. Квітка хрінь, повна хрінь. І ще одна хрінь. І годиннички у нас АТК в відсотках, можливо, було б непогано, але в нас тут два дефа та ХП. Хто сьогодні переможець? Я сьогодні переможець. Відновлення енергії. Якби знизу в нижніх статах було б щось краще, я б зберегла, тому що я говорила, що годинники на відновлення енергії мені не падають. Ось таким чином. Поїхала далі. Ні одного пера, ні одного капелюха. Зато скільки годинників. Непогано. ХП. Чудово. Простіше, напевно, крутити всіх персонажів, і тобі, можливо, навіть випаде хоч по одній легі, які ти хочеш, але артефакти – це такий треш, я не знаю. Кубок на ХП комусь потрібен? Мені ні. Квіточки. Квіточки ми пролиснемо швидко. Хірня, фігня, і ще раз фігня. Фігня в квадраті. Хм, м- якби не деф, можливо б я б і зберегла. Якби, наприклад, вмісто дефу була така в відсотках, я б ще могла як щось подумати, але ні. Годиннички. АТК непогано. Відновлення енергії, крейт, АТК. Я збережу, подивлюся, що вийде четвертим статом. Якщо ХП по деф, сміття.
А ось і деф. І знову деф. А, тут тільки змінилось відновлення енергії на мастерку. А Т К в відсотках, А Т К crit damage. Якби було не деф, а щось інше. Відновлення енергії, наприклад, я, можливо, б і зберегла. Е, непогано б було б, можливо б, якби тут не було Х П. Не в верхніх статах, не в нижніх. І останній годиночок в цьому реролі відновлення енергії, але його зберігати я не буду, тому що тут така нісенітниця в нижніх статах, що я навіть не знаю. Ого, скільки капелюшків насипало. Нічого собі. А давайте почнемо з годинничка. Годинник. Деф? Деф. Чудово. Квіточки. Квіточки з двома дефами йдуть далі на переробку. Квіточка і ще одна, яка також мені не подобається. Капелюшки. Healing бонус. Те, що потрібно, але ні. Healing бонус! Але з crit damage crit rate із двома Х П. А тут були два дефа. Зрозуміло. Деф. Чудово. А Т К і два Х П в нижніх статах. Шикарно. От я цю вже прожимала. Crit rate. А нижні стати мене посилають в далеку подорож. А Т К два Х П. Зрозуміло, пірячко. Пірячко не дуже, і це пірячко також не дуже. І два кубочки. Кубочок на деф, комусь потрібно, з кимось поділитись. І ще один кубочок на А Т К із двома дефами і Х П в нижніх статах. Я зрозуміла. Дякую. Ну, непогано. Кубочки. Що у нас по кубочках? Cryo damage бонус. Можливо, як просто що був, нехай залишиться. Не знаю, кому його одягнути, в мене крио е, тут взагалі немає, якому б можна, якими б я грала і кому б можна це було дати. Деф? Ну, зрозуміло, куди ж без нього. І А Т К. Два дефи, crit damage. Вони схожі на те, що ходять парою. Перо. Ммм, зрозуміло. На, до речі, ось це перо непогане. А Т К в відсотках, crit damage А, і відновлення енергії я збережу. Непогано. Все ж таки мені щастить на пера. Це було сказано про минуле перо, а це ні, хрінь. Капелюшки. Healing бонус. Мастерка, А Т К в відсотках crit damage. Але healing бонус. Кого буде хілити моя Клі чи Ділюк, я не знаю. Та й не дізнаюсь, тому що ти підеш на перерол. А Т К в відсотках, зрозуміло, crit rate. Це максимально. Я не знаю, як це. Чому? Чому так? Якщо в верхніх статах стоїть crit rate або crit damage, в нижніх статах обов'язково буде якийсь треш. Якщо в нижніх статах буде щось доволі круте, то в верхніх статах обов'язково буде деф, ХП або healing бонус. Ну, звичайно, лікуйся. Скоро я буду лікувати голову після таких реролів. Квіточка. Квіточка йде на переробку, як і ця квіточка йде на переробку, і як і ця квіточка йде на переробку. Годинничок, годинничок на ХП. Годинничок на ХП йде туди, куди й квітки. Скільки кубочків насипало? Непогано. Деф. Гарний початок цього реролу. ХП. А що далі буде? Ще ХП? Я вгадала! Де мій приз? Де мій приз? Я тепер ворожка? І знову деф. Тобто деф, ХП, ХП, деф. Чудово! В мене зійшли зірки і мене прокляли. То не знаю. Непогане перо. Я його збережу. І ще одне перо. Два дефа і ХП. Чудово. Капелюшки. Crit damage. Я, коли я вже е, перестану, коли бачу в верхніх статах crit damage, радіти і затримувати подих, тому що в нижніх статах, як зазвичай в мене й буває, просто два дефи і відновлення енергії. Це просто, ну, окей, добре, все нормально, все нормально. А ТК, ТК в відсотках відновлення, відновлення енергії. Зверху ХП, в верхніх статах ХП. Не так боляче. Поїхали далі.
Crit rate, ХП, ХП, мастерка. Та ти знущаєшся. Мені в Кріо щастило більше. Це що таке? Я не знаю, чи це через те, що я вирішила більше не вибивати пі- піроперсонажів взагалі. Це що, помста мені, чи що, я не розумію. І, звичайно, закінчуємо ми показ капелюшків верхнім статом ХП. Чудово! Квіточка. Два дефи АТК. Гарно. Деф. Ну, зрозуміло. І годинничок. Це типу, на, тримай. Та заткнись. Я не буду затикатись, тому що це хрінь. Лише один кубочок. Геодемедж бонус. Ну, він не, мені не підходить. Перо. Непогане перо я збережу. Ще одне перо. І ще одне непогане перо. <laughs> Я збережу. Відстійне перо. І ще раз відстійне. Тобто два-два, непогано. Капелюшок, healing бонус. Мені здається, що тепер я буду, а, тільки побачу healing бонус, навіть якщо буду вибива-, вибивати цю шапку на хіла, я буду просто кричати, я не знаю навіть, що робити, і панікувати, побачити це. Але тут, ну, тут деф і непогано, тому що в нижніх статах ХП і деф також. Зустрілись, квіточка, ХП, деф в відсотках, да, не треба її закріплювати. Ще одна квіточка, знову два дефи, я вже нічому не дивуюсь. Тобто це чудово. Непогана квітка, до речі. Не знаю, чим вона <laughs> непогана, але якщо зрівнювати з попередніми, то це просто клас. Збережу два годинничка. Годинничок на деф і два ХП знизу чудово. І відновлення... А, ні, це мастерка. Годинничок на мастерку. А я навіть не знаю. У мене навіть таких годинничків, які відновлення енергії, просто немає. Ну, я збережу, не знаю навіщо. І так, два кубочки. Гарно, класно. Давайте з них і розпочнемо. АТК, АТК, деф, crit rate. Зрозуміло, кубочок фігня, знову деф. Деф це так круто. Деф я люблю.
А тут ще й ХП в відсотках. Зрозуміло, з кубочками. Все зрозуміло. Перо. Мастерка деф відсотка ХП. Фігня. Також не дуже, тому що, ну, таке собі. Не те, що я хочу. Так, чотири капелюшки. В мене на них є велика надія. Healing бонус, так, якраз те, що мені потрібно. Ні, не те. А АТК в відсотках, ХП деф відсотках, знову не те. Crit damage. Гарний початок, а зато в нижніх статах два дефи і АТК в відсотках. Хейт? Ні, це не хейт, просто деф любить мене. І ще один капелюх, і ще один мінус. ХП, crit damage, деф в відсотках. Зрозуміло, квіточки. Квіточки мені падають гарні завжди, але не ця. Непогана квітка. Можливо, її потрібно залишити, але квітки саме з таким набором падають дуже часто. Якби тут були все-таки АТК в відсотках, можна було б її залишити, але зараз ні. І ще одна квітка, і ще одна квітка йде в піч, тому що тут два дефи зразу, відразу ні. Два годинничка. Годинничок на ХП, можна навіть нижні стати не дивитись. І ще один годинничок, і знову на ХП. Перша спроба, ні одного закріпленого артефакта. Поїхали далі. Знову непогано так. І знову два кубочки. АТК, відновлення енергії, мастерка і два дефи. Ну, ні, мені потрібен піробонус. ХП. Зрозуміло. Дивимося далі. Перо. Перо також шлак. Далі. Капелюх. Crit damage, мастерка, АТК в відсотках. Ну, я збережу. Хоча, звичайно, вона не дуже, якби тут е, замість звичайної атаки був crit rate або crit damage, було б цікавіше. Але я збережу. Деф і ХП. Нормально. Далі знову деф. І знову мінус. І знову деф. Як гарно! Три шапки на деф. Чудово, просто три із трьох. Квіточки. ХП, мастерка, recharge. Ну таке. Не хочу. Ще одна квітка, квітка АТК, crit damage, деф. Шкода, але ні. І квіточка ХП, деф.
Якби було щось одне, я б ще подумала, але ні. Годиннички. А Т К чудово, можна, але внизу у нас два Х П і деф. Просто геніально. І ще один годинничок, і знову А Т К, і знову деф і два Х П. Це ж просто, це геніально. І останній годинник. Я вже знову така, круто, crit damage, crit rate. А вверху, а на горі у нас що? А на горі у нас деф. Угу. І знову два кубки. І що на цей раз? Я побачила пі і така, піро! А ні, ні хрена тут фізичний бонус. Зато в нижніх статах у нас два дефи. Шикарно. Анемо damage бонус. Ну так, звичайно, на відьмі він якраз потрібен. Нижні стати просто шикарні, Х П деф. Так як на пера мені везе, пірячко мене любить. Ну давай, пірячко, що ти мені сьогодні приготувало? Перве пірячко мені сказало, йди до дубки. Дякую. Друге пірячко. Ой, а друге пірячко не таке вже й погане. Але, скоріше всього, воно максимально не зайде. Але я його збережу. І ще раз, деф Х П, зрозуміло, А Т К, Х П, мастерка. Знову мінус. Капелюшки. Скільки цього разу буде дефа? О, crit rate. Crit rate, а тут деф і Х П. Чудово. А Т К. Непогано було б, але тут Х П і А Т К. Звичайно. І останній капелюшок також А Т К в відсотках і два дефи. Я постійно вибиваю два із дву, два із двох. Квіточки. М, ні. М, можливо, але не хочу. М, А, до речі, непогана квітка була б. Хоча потрібно зберегти, можливо, навіть прокачаю. І годинник відновлення енергії, мастерка, crit damage. Саме цікаве, що мені уже давно ні з яких артефактів не падає відновлення енергії, енергії на годиннику. Просто не падає. Деф, Х П і все. <laughs> Іншого варіанта в мене навіть немає.
І я навіть не знаю. Ну, добре, я збережу, не знаю. Навіщо? Хай буде. Ого, скільки кубочків насипало. Оце щедрість. А Т К. Крит рейт на відновлення енергії. Не те, що я хотіла. Х П. Я навіть якщо буде в верхніх статах Х П, деф, я навіть це дивитись не буду. Навіть на нижні стати. Дендро демедж бонус. М-м, якраз на відьмі. Чудово, але ні. Піро демедж бонус. Що то таке? А Т К, А Т К в відсотках Х П. Навіть те, що це відьма і піро демедж бонус, у мене хоч і інші сети, але набагато кращі кубки. Дендро демедж бонус знову. Зрозуміло, але це мені не потрібно. А, і не одного капелюшка. Ой, який жад... жадібний. Перо. Два дефа й ХП. Гарний. Гарне перо, гарне. Знову два дефа й ХП. Що я сьогодні сказала? Що мені везе на пера? Забудьте. Квіточка. Мастерка, crit rate, деф. Зрозуміло? Опа! А тебе я збережу, сонечко. Ти така гарна, просто прекрасна. Ну, а наступна, зрозуміло, яка ХП і деф. Годиннички. Що в нас з годинничками? А така в відсотках непогано, мастерка, crit damage і ХП. Я не знаю, я збережу під питанням невеликим. Хай буде. Мастерка. Було б, можливо, класно, але в нас тут два дефи, ХП і АТК. М-м, ще й не відсоткова. І останній годиночок на ХП. Нижні стати я дивитись не буду, не буду собі травмувати при психічну систему. Або просто не буду собі тріпати нерви. І що ж мені принесе останній, так сказати, рерол? Кубочок АТК. Зрозуміло. І ХП. Чудово! Пірячко, пірячко хрінь. Мене любить пірячко. Все, я не знаю, я янгол, мене любить пір'я. Червоне, жовте, біле, блакитне, взагалі без різниць, але я тебе збережу. Ти мені подобаєшся. Якщо в четвертому статі вилізе деф, я не буду плакати. І ще одна хрінь. Капелюшки. На деф. Чудово. Це той самий.
Crit damage, crit rate, мастерка. А я збережу, подивлюся, що вийде в четвертому статі. І останній капелюшок на ХП. Чудово! Годиннички. А Т К хрінь, мастерка. Можливо, непогано було б комусь. Ну, я збережу. Я вже я збережу А Т К в відсотках. Ну, верхній стат, зрозуміло, я це також збережу. Може, можливо, комусь сподобається. ХП, А Т К чудово. І годинничок. Закінчення цього феєричного реролу буде, буде ХП, деф, ХП, мастерка. Шикарно! Я вирішила до останнього переролити. І так, пірячко з двома дефами. І знову два дефи. Вау! Класно! А яка різниця? І годинник на ХП. Як не плакати тут? Що про проточки? Клі моя має ось таку квітку, Ділюк має ось таку квітку.
あれ、ドド コどこ？
Не прокачану. Я просто одягла, нехай буде. Якщо що, я зараз прокачаю оцю і побачу, можливо, Ділюк отримає її. Ні, ніхто її не отримає, тому що тут виліз деф.
城 内爆破は 反省室。
Окей, я прокачаю ще до одного.
怪我人いると こ ろに陣団長あり。山火事は一巻の終わり。
Crit rate.
これはクレイの騎士だ。あれ、ドドコどこ？
Знову crit rate. Crit rate і crit damage. Непогано. Мені подобається. Скоріше всього, я цю квітку все-таки віддам Клі. Перо у Клі непогане, як на мене. Майже все пішло в crit damage, у Дилюка набагато гірше.
あれ、ドドコどこ？
Де це? Ось оце. Я хочу його прокачати. Nice! В деф пішло скільки? Два рази? Три рази? Чудово. Так, побачимо, що з цього пера вийде. Crit damage. Ну, непогано, напевно. Ну, досить непогане перо. Кому його тільки дати? Напевно, я його дам все-таки Ділюку. Пробуємо ось цей годинник. Що він дасть?
Деф виліз. Ну, зрозуміло, нічого він не дасть. І капелюх. Ну, все цей вкачаю, подивлюся, чи цей. Давай, у мене в Клі має ось такий капелюшок. А вкачаю ось цей, подивлюся, що з нього вийде. Якщо вилізе деф, це буде кепсько. Ну, а, звичайно, він і виліз. Чудово. Ну, якщо є цей кубок, чого б його не вкачати? Можливо, він якраз підійде і то. Крит демедж, крит. Ну, непогано, все якраз пішло сюди. В дефі А Т К нічого не пішло. Можна доточити, щоб подивитись точно. Чим його дотачувати? Я не, трішки не знаю. Ні, замало. Окей. Ну, непогано, і то якраз підійде поки що. Так, сюди цю відкріпити. Що ж, якось так. Треба Ділюку одягнути його перо, тому що він взагалі без нічого нормального. Ось це. Я хотіла йому одягнути чи ось це. Ось це. Ну, отак. Чудово. Що ж, дякую вам за перегляд. Бувайте!